Сьогодні хочу вам показати вирощування огірків в мішках. Це перша фаза, тобто ми тільки висадили розсаду, пройшло 7 днів. Наростилось вже ось 2 треті виходить нові листочки, і з цього етапу ми починаємо їх підкармлювати. Тобто нам треба набрати добру зелену масу, щоб за 30 днів повністю дозріла лоза і почалося плодоношення. У нас є ще 2-2,5 місяці для того, щоб до зими получати огірок. Якщо і потім мішки оці можна перенести в хату і під досвідку, то аж до весни ви будете получати огірочки. Обичні мішки по півмішочка землі. Чому це так робиться? Тут у нас були огірки, ось видно гудина предыдуща. Нельзя в ту же саму землю садити знову огірки, тому що у фазі розсади вони сразу же у вас пропадуть, засохнуть, всі болячки перекочують ваші рослини. Тобто, якщо ви в одному тому самому місці вирощуєте, то обов'язково треба вирощувати в новому ґрунті. Или повністю забирати ґрунт, или же проще так понабирати мішочки, позакидувати, потім ви їх просто повисипаєте і на слідуючий год тут будете вирощувати томати. І так чередуємо. Також, друзі, під відео в описі я оставлю ссылку на мій телеграм, там можна заказати насіння, те, що зараз є в наявності. Переходите, дивитесь, вибирайте те, що вам подобається. Далі пишете мені на Viber те, що вам треба, і я вам його надсилаю. Є насіння томатів, огірків, є ще часник Любаша, трошки залишилося, кому цікаво, пишіть, всім покажу, все розкажу. А так по огірочкам, щоб ви розуміли, нельзя сразу же починати підкармлювати, тому що ми зробили пересадку із стаканчика, поки корнева система тут починає наращуватися, рослинка починає відновлюватися, обов'язково не спішіть сразу підкармлювати. І ось бачите, листочок такий світло-зелений, тобто рослина требує у нас азоту. Зараз нам треба, щоб утовщився оцей ось стовбурець, він був товщиною як палець, наросла зелена маса. В цій фазі ми вже починаємо рослинки підв'язувати і обробляємо від хвороб. Якщо замічаєте десь білокрилку, то обов'язково і від шкідників. Ну, тут дивіться по ситуації. Лишній раз обрабатувати не треба, але якщо будуть, обов'язково це зробимо. А так ось гарні рослинки починають розвиватися. Тьфу-тьфу-тьфу, будемо з добрим урожаєм. Бачимо, вже навіть починають квітнути рослинки. Але от ці перві дві пазухи листочки ми уберемо всю завість, дамо трошки рослинки почати добре розвиватися. А так у нас огірочки ось так сидять у мішочках. Починаємо підкармлювати. Ну і слідкуємо, щоб все було добре. Підв'язати обов'язково, тому що зараз почнуть завалюватися. Після підв'язки формируємо в один ствол, убираємо всі лишні пасинки і вирощуємо наші рослинки. Тому і вам рекомендую, зараз якраз ідеальне время, температура спала, не жарко, огірки будуть добре розвиватися, світла хватає і ви будете з гарними огірочками. Обов'язково так пробуйте вирощувати. Це вже провірена технологія, в мішках вони добре ростуть. Єдине, що поливаємо, щоб Влажний ґрунт був. Ну і желательно якась така рихла почва, типу перегноя, тобто не каміння землю, щоб воно не злежувалось, не превращалося в цеглину, а була добра рихла почва, проходила вода, і коренева система хорошо розвивалася, і ви получали гарнюні добрі огірочки. Зараз у нас тут з'являються перші зеленці де-не-де. Буквально через тиждень, може днів 10, вони вже почнуть масово плодоносити. Зараз ми їх обов'язково обробляємо від хвороб, тому що, ось бачите, такі точечки з'являються. Це два варіанти: або шкідники працюють, гризуть листочок з другої сторони, або починаються розвиватися хвороби. І щоб цього не допустити, обов'язково ми маємо їх обробляти. Кожні 7-10 днів в тепличці, якщо це відкритий ґрунт, то краще днів кожні 5-6 обробляти, іначе будуть у вас проблеми. А так вони добре розвиваються, поливаємо. В мішочках все працює, я вам вже показував в предыдущі года. Деякі кустики є чуть більші, є кустики чуть менші, тому що я їх не в один день висаджував, де-то мішочків по 10 за день я висаджував. У мене тут грядки 33 мішочки в одній грядці, тобто 33 кущика я буду вести. Єдине, що не всі буду вести в один ствол, тому що є кущі, ось як бачите, як ось цей, що йдуть пустоцвіт, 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 тобто більше всього, що він буде плодоносити на пасинках. Тому доросте до верху, прищипну, вийдуть пасинки і буде плодоношення. Бо ось як на цьому ось вже огурчики висять, а тут ось пустоцвіти. Таке буває, за таким треба слідкувати, тобто чи ось вже розвивається огурчик, чи йдуть пустоцвіти. Так огурчики ось розвиваються, скоро доростуть до верху шпалери. Будемо їх опускати, все це я показував вам. Масове плодоношення буде десь, вони як будуть десь отут. Вони вже вступлять в плодоношення. Зараз тільки з'являються де-інде перві ось сторони мішки. Самі останні були досаджені, але вже ось такий гарний огірочок висить. Тобто слідкуйте, буде ще дуже багато цікавого по цим огіркам. Це осіннє плодоношення, декілька кущиків ми залишимо, занесемо їх до себе додому. І ще зимою вони будуть у нас плодоносити. Ну, для себе там треба, щоб було 2, максимум 3 кустика. Єдине, що в домашньому вирощуванні треба слідкувати за вологістю, треба робити таку комнатку, допустим, 2 на 2, де у вас буде стояти огірок, пленкою оббивати, і щоб внутрі було влажно. Не буде близько 80% влажності, огірок буде хворіти і буде погано плодоносити. Це дуже важливо при комнатному вирощуванні, щоб ви знали. А так слідкуйте, буде багато полезної інформації. Поливаємо кожного дня. Раз, два, три дня робимо підкормку. Якщо трав'яний настій є, то це дуже добре. Нема трав'яного настія, не заморачуйтесь, купіть якесь комплексне Удобрення, де 3 в одному є кальцій, фосфор і азот. І любе це удобрення, воно йде в гранулах, дається 10 грам на 10 літрів води. Перемішуємо по літрові баночки під кущик. Спочатку поливаємо, потім проливаємо. Буде всім щастя.
Так, і сразу показую огірочки, вирощені в мішках у відкритому ґрунті. Сразу же на ваші питання відповідаю. Не обов'язково тільки в теплиці це робити, можна просто на вулиці, десь під забором, під стіною в цей період, тобто з середини серпня, висадити огірочки. Не обов'язково розсадою, можна висадити насінинками. Тобто набираєте по пів мішочка ґрунта. Єдине, що всім раджу, або брати ґрунт, або перегной не з огороду, де у вас щось росло, ті самі огірочки, тому що в фазі розсади все ще заразиться хворобами і загине. Або з компостної кучі з перегної, або в місті, де ви нічого не вирощували, або підіть в балку наберіть, тоді все буде добре. Вам його небагато треба, отак понабирали. Десь відерка по два в мішок засипайте, цього буде достатньо, щоб рослина добре розвивалася. Ось так це виглядає. Садимо по дві насінинки, потім оставляємо найкращу рослину. Можна і по дві оставляти, але тоді не зовсім добре виходить. Краще, щоб було по одній рослині в кожному мішечку. Ну і отак ось дивимося за шкідниками, тому що рослинка буде стояти, а потім в одну секунду різко засохне, тобто коріння шкідник повредить. Тобто при насипанні перегною дивіться, щоб капустянки туди не попадали. Або ж лічинки хруща, так і білі здорові хробаки теж шкодять корінням і рослина гине. Ось бачите, понад забором виставив мішочки, вам там треба їх максимум з десяток, огірків буде море, буде все засипано. В осінній період волого, не жарко, огірок дуже добре розвивається і дуже швидко йде в рост. І ви маєте за 45 днів перший огірочок. Тобто 15 днів вересня, серпень і ще в октябрі непогано вони ростуть, якщо не буде приморозків. Тобто мішочок можна занести в якесь приміщення, і огірок буде вам добре плодоносити. Які саджати? Садіть ультраранні, партенокарпіки, не пчолопильні, вони дуже швидко йдуть в плодоношення. Є такі, що і за 30 днів, 35, ну 45 в середньому вони йдуть в плодоношення. Тобто 45-50 днів у вас буде перший огірок. Масове плодоношення, мабуть, днів 55-60 у вас буде. Ось на такий термін і розраховуйте. Висаджуйте.
Рослинку поливайте, в мішку ґрунт швидко пересихає, його треба поливати кожного дня і слідкувати за вологою. Особливо, якщо у вас бабине літо починається, жара вертається, дивіться, щоб не пересихало, огірок цього дуже не любить. Буде волого, буде добре розвиватися. Чим класний цей мішок, лишня влага сразу же уходить. Ви пролили, воно взяло в ґрунт, перегной як губка взяв вологу, все лишнє сразу йшло вниз. І коріння добре розвивається, є доступ кисню, і рослинка гарно росте. Сразу же підв'язуємо шпалеру, по ній накручуємо огірочок, і він дуже гарно розвивається, бистро росте. Стіна ось ця ще трохи тепло держить, тобто йому і тепло, навіть якщо будуть перві холодні дні, похолодання, це для огірка не страшно. Ось бачите, гарні зелені листочки. В початку відео я вам показував в теплиці, де листочки такі не зовсім гарні, то показував огірок вам, що йому треба дати азотну підкормку. А тут по листю видно, що рослині все хорошо, вона добре розвивається, і в цьому часті відео, як ви бачите, азот давати не треба, рослині всього хватає. Взагалі, дивіться по рослинці. Якщо буде огірочок такий прокручений, барабанчиком зворачуватися, значить не хватає азоту. За цим треба слідкувати, тому що перегної бувають різні, десь трошки більше, є десь трошки менше. Треба дивитися по рослині. Просто купіть якесь комплексне добриво і 1 грам на літр води. Спочатку добре проливаємо рослинку, потім даємо цей літр підкормки і кожні 4-5 днів можна підживлювати, якщо треба рослині. Ну, по ній буде видно. Буде світлішати листок, утончатися листочок, буде погано розвиватися. Якщо буде добре рости, то нічого не підкармлюйте. Також по обработкам. Лишній раз не обрабатуйте. Все одно осіннє плодоношення воно коротке, навіть якщо рослинка і заразиться, вона все одно вспіне дати вам огірочки, загинути вона швидко не загине. Тобто дивіться по рослині, лишній раз нічим не бризкайте і будьте з гарними огірочками. Всім дякую і гарних врожаїв.